Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
В той час приступили до Ісуса садукеї, які кажуть, що нема Воскресіння, і питають Його, кажучи. Самі не вірять у Воскресіння, але Христові придумали таку, таке запитання складне, практично нестандартне. Знаєте, що було сім братів, один мов за жінку, потім він помер, а по їхньому закону брат має взяти його знову ту жінку за, собі за жінку. Я собі представляю, з якою періодичністю ті чоловіки вмирали. Я би вже навіть боявся женитися з тою, що дивився, я був би я третій чи четвертий, а всі, хто за, за кого віддасться, всі вмирають. Ну, це таке. Тобто придумали спеціальну таку нестандартну ситуацію, що дуже складно віриться в то. І кажуть, а ну давай, ми тут придумали таку якусь дурницю, а ну скажи, Господи, чия вона буде жінка по Воскресінню? Першого, третього, п'ятого чи сьомого? І Христос каже, ви не знаєте ні Писання, ні сили Божої. Я задумався над цим, чому Бог розділяє Писання і силу Божу, бо в Писанні якраз і описана сила Божа. А чому, каже Господь, що ви не знаєте ні Писання, ні сили Божої? Бо тому що <clears throat> іменно оці група людей захищає своє вчення. От вони так вчуть <clears throat> і хочуть захищати те своє, що вони вчуть. Приходить Господь Бог і каже, хто вірує в мене, той буде мати життя вічне, той навіть коли помре, буде жити. І вони такі, та як? Та як то так зараз він буде проповідувати, то всі наші прихильники підуть до нього. Їм простіше було пояснити всю ту ситуацію, ту їхнє вчення, і щоб показати, що Христове вчення є недобре, неточне, не відповідає на всі їхні питання, бо вони собі могли записати любий закон, любе пояснення, <clears throat> та й все. А Христос каже, ви не знаєте ні закону, ні Писання, ні сили Божої.
Згадайте, каже Господь Бог, палаючий кущ, що горів і не згорав. Коли Бог об'явив Мойсеєві, каже, я Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова, Бог живих, а не мертвих. І хочу, щоб ви собі зрозуміли одну таку цікаву думку. Бог збирає тих людей, які хочуть прийти до спасіння, але і злий збирає своїх. Як вони діють? Ми завжди знаємо, що злий дух спокушує людину, так? Одну. Але скажу вам так, злий дух сіє своє насіння в людських душах. Сумнів, брехня, ненависть, зависть, помста і так далі. І потім це насіннячко починає проростати. І злий дух збирає своїх в одну купу, в одне якесь певне об'єднання. І коли вони збираються разом, вони стають противниками Бога. І вони роблять багато біди на землі. От ті, яких об'єднав диявол. Ті, що об'єднані на брехні, на грошах, на, на якихось інших таких речах, що у цьому світі дає людині якісь привілегії. І злий дух їх збирає в одну купу. Потім через них проповідує, дає послання суспільству. І коли більшість людей приходить і каже там, що Христос не здалий, треба його розіп'яти, що роблять інші? Як барани, махають головами. Так, так, так. А Господь Бог хоче зібрати своїх у свою спільноту, яку називає церква. Бо церква – це є зібрання вірних. І Христос каже, віддаю себе в жертву, щоб дати вам життя вічне. Я дам вам пити свою, свою кров, я вам дам їсти своє тіло, щоб ви мали життя в собі. Бо кожен, хто їсть моє тіло, п'є мою кров, має життя в собі. Бог нам обіцяє життя вічне. Бог нам затверджує, що ми звертаємося до того Бога, який є Бог живих, а не мертвих. А кого проповідує ті люди, які пішли на поклик диявола.
Вони в першу чергу заперечують усе Боже, не знаючи ні Писання, ні сили Божої. Бо Писання, як кажуть, що написано пером, то не вирубаєш топором. Але Писання є те, що людина написала. І як би не було, Писання, воно міняється. Міняється розуміння, міняється сприйняття, і десь воно там підправляється, а сила Божа залишається незмінною. І Господь Бог хоче, щоб ми через Писання і через силу Божу були об'єднані в ту спільноту, яка хоче жити з Богом. І знаєте, ті, що не живе з Богом, і вони вже є якраз об'єктом, яких диявол збирає в свою купу. Як ви думаєте, котрих людей на землі більше? Ті, що в спільноті Божій, чи ті, що у спільноті, скажімо, м'яко, не Божій? Я вам легко можу сказати, що більше людей у небожій спільноті, бо тому що, щоб бути з Богом, треба щось робити, треба в чомусь постаратися, треба в чомусь себе заставити, щось зробити, мати участь у жертві. А з дияволом це нічого не треба. Брехати, принижувати, осуджувати, давати оцінку всьому. Знаєш, такі мудрі всі. І тому я щось згадало собі, що, знаєте, оці <clears throat> ідеї інтернаціоналу, хто був ніким, тот стане всім. Це як революцію робили більшовики. Ей, їхнє було, що навіть кухарка може управляти державою. Хто був ніким, то стане всім. І тому оці загублені, відкинуті, нереалізовані в суспільстві люди, їх більшість. І прийшов вождь, який об'єднав оце просіяне стадо, щоби служити своїм цілям, цілям диявола. І біда, що часом об'єднуються у ті спільноти, які вже виглядають як ціла держава, як Радянський Союз, приклад безбожної держави, яка поставила в свій символ серп і молот, як ізуродований хрест, і поставила зірку на своєму В центральному своєму будинку, в своєму центральному храмові поставила п'ятикутну зірку як символ сатани. І всі сатаністські, оці всякі їхні служіння, ота пентаграма, то ж є п'ятикутна зірка, тільки вона перевернута догори ногами і обведена кругом. І це є символ тих, яких збирає диявол у свою команду. А наш символ, яких збирає Господь Бог у свою церкву, це є хрест Христовий. Символ спасіння. Церква живих, а не мертвих. І <clears throat> коли відповісти треба на питання, то чия буде жінка цих сім братів, каже Господь, у Воскресіння. Немає ні чоловіка, ні жінки, не будуть женитися, а будуть як ангели. Ті, які вже є досконалі, є в повноті, і живуть із Богом і для Бога, яких Бог зібрав у свою спільноту. Поки живемо, подумайте, у якій спільноті знаходимося ми. Чи в Божій, чи ні? Чи ми служимо Богові <clears throat> і служимо ближньому, і через служіння ближньому показуємо свою приналежність до Бога, чи просто осуджуємо, брешемо, хитруємо. Шукайте спільноту для живих. Бо Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова, Бог не мертвих, Бог живих. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.